Право на працю – одне з економічних прав людини, яке захищається статтею 43 Конституції України. Право на працю захищається міжнародними нормативними актами, такими як Загальна декларація прав людини. Чому взагалі це важливо? Тому що, пам'ятаєте, не так давно держави були рабовласницькими і закріплювалося становище рабів на державному рівні та торгівля людьми. Зараз у тебе є право вільно обирати професію, в якій працювати, сферу, посаду і погоджуватися на таку роботу. А більш ніж 100 років тому у людей такого права не було. А зараз твоє право захищається статтею 43 Конституції України. При цьому право використовувати примусову працю прямо заборонено Конституцією України. Громадянам гарантується захист від незаконного звільнення. Що це означає? Захист цього права передбачено на декількох рівнях. По-перше, в цивільному,